Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні у Золочеві відбувається гала-концерт фестивалю конкурсу української патріотичної пісні «За Україну, за її волю». Як усе відбувається, ходімо, дізнаємось. Поділися враженнями, будь ласка, від сьогоднішнього заходу.
Неймовірно, ну я вже сьогодні не перший раз, я ще був вчора на відборі до, до заходу. Всім серцем співаю, це дуже, дуже чекав великої сцени і, як бачите, сьогодні мрія збулася. І хочу подякувати <laughs> всім, кого я, з ким я йду. Я сам би ніколи не прийшов, я прийшов, у мене два керівника, можна сказати. Я сам зі села Задвір'я. Я починав з Задвірянської школи, шко, ну як школи, народного дому. І керівничці Антонишин Альбіні дуже вдячний. З нею йшов. А зараз, зараз я в колективі Мальфа Полтва, це зі сусіднього села, зі народного дому села Полтва. І зараз поки що йду з ними і йду до вершини.
Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. Смереки цвіт калини, пісню солов'я, та пшеничне перевесло.
Ну, дуже задоволені. Ми, і ми навіть не, ну, не сподівалися, не думали, що от сьогодні будемо запрошені. Але от подзвонили нам, сказали, що ми маємо місце, і ми дуже, дуже раді, що ми сьогодні зараз виступимо на такому гарному гала-концерті, де багато таких красивих спеціалістів, вокалістів і музикантів.
А скажіть про важливість, чи потрібно проводити такі заходи?
Ну, я вважаю, що навіть дуже потрібно, тому що це такі заходи піднімають дух як і всім нашим громадянам, так і військовим нашим, які нас захищають, і завдяки яким ми сьогодні тут є, і ми можемо співати, і можемо радувати всіх і піснею, і музикою, і піднімати всім настрій. Я рахую так.
Ваші побажання для українців?
Я хочу побажати в першу чергу нам всім миру, щоб ми завжди жили у вільній країні. Ось, і нехай процвітає українська музика, українська пісня і піднімає всім настрій.
Поділіться враженнями від сьогоднішнього заходу.
Кожного року наш ансамбль бере участь у різних конкурсах, і цього року це було не виняток, тому ми брали участь у конкурсі «За Україну, за волю». І ми вважаємо, що наш ансамбль дуже класно себе показав та виступив на відмінно.
Ой, там у лузі, та при дорозі, червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття Життя за волю віддали, ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, їх було троє, всього лиш троє, були гранати шмайсери, вони не знали, що друг їх зрадить, катам червоної Москви, вони не знали, що друг їх зрадить, катам червоної Москви. Ангел над світом летів і згубив ненароком пір'їну, вже спустився підняти хотів, та побачив ту мить Україну, споглядав неймовірну красу. Вся земля ніби та вишиванка, і не стримав сердечний сльозу, в небеса полетів на світанку, спозаранку до Бога прийшов і повідав недавню пригоду, розповів, як літав і знайшов край чудовий з могутнім народом.
Вітаємо сьогодні всіх учасників на фестивалі патріотичному «За Україну, за її волю». І я вважаю, що це наше велике надбання, це наша культура, це наша патріотична пісня, під якою наші воїни здобувають великі перемоги. Я вважаю, що цей фестиваль підніме дух і нашим хлопцям, нашим героям, нашим волонтерам і людям, які щоденно працюють для того, щоб Україна здобула омріяну перемогу.
Друзі, вітаємо вас на Золочівщині. Вже другий рік поспіль відбувається фестиваль патріотичної пісні «За Україну, за її волю», який підтримує дух наших воїнів Збройних сил України. Також сьогодні взяли участь п'ятдесят три колектива. Позаду мене є фотовиставка, яку ми презентуємо сьогодні тут, у Золочеві. Фотовиставка «Діти квіти України». Це діти військовослужбовців, діти вимушено переселені з східних областей України, діти героїв. Я дуже рада, що сьогодні ці картини зможуть побачити жителі Золочева та гості міста. Дякую кожному, хто приєднався і взяв участь в фестивалі. Разом ми сила, разом ми пронесемо наш світ культури нації в майбутнє.
Слава Україні!
Слава Україні!
Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою.
Хай покаже москалям нашу силу і волю, Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяєвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Дякую. Слава Україні!